А нафіга мені чоловік? Запліднити себе можна в банку сперми, та я лучше буду одна. Я і чотири кота — моє будущее, я так хочу. Для жінок нівелюється роль чоловіка на кожній тварі по парі. Що чомусь легше не стає. Чоловік – це ваша міцна опора безпеки і захисту від зовнішнього впливу. Навіщо успішним, незалежним жінкам чоловіки? Сьогодні будемо розбиратися на каналі ProСтосунки з Іриною Савчук. Я психологиня, менторка зі стосунків, матчмейкер, і я дуже багато чого знаю про вибір чоловіків. Тому залишайся на моєму каналі, став лайк, поїхали розбиратися, а навіщо сильній, незалежній в сучасному світі, де навіть запліднити себе можна в банку сперми, чоловік. Якщо ти ставила собі таке питання, також напиши мені в коментарях про це. Нещодавно знімала відео, ви можете його подивитися за посиланням, яке з'явиться в цьому відео, про те, навіщо чоловікам жінки, тому що чоловіки дуже часто знецінюють, так скажемо, да, роль жінки в своєму житті і говорять, що ми їм виносимо мозок, і нафіга вони нам потрібні, якщо так. А жінки дуже часто із-за того, що потрапляли в болючі стосунки, знецінюють чоловіків і говорять, а нафіга мені чоловік, якщо я сама заробляю, квартиру купила, машину купила, гроші маю, все в мене є, сама навчилася прикручувати полочки, навіщо мені ще когось терпіти, щоб він от мені виносив мозг? Та я лучше буду одна. І я побачила пост в одній соцмережі від чоловіка, який говорить про те, що якщо ви самі навчилися платити за квартиру, заповнювати платіжки там і так далі, і ви кажете про те, що вам не потрібен чоловік, навіщо це ви у нас це просите? Така, я думаю, міфічно видумана історія. Але дивіться, в чому річ. Ми завжди йдемо в категоричну позицію, що мені ніхто не потрібен, я не хочу ні з ким спілкуватись, я вибрала бути одна, я не піду там з чоловіком на побачення, я і чотири кота, моє будущее, я так хочу. Ми йдемо туди не тому, що ми не хочемо стосунків, не тому, що ми не хочемо чоловіка. Ми туди не йдемо, тому що ми боїмося. У більшості випадків, які я розбирала, з якими я працювала. І якщо ти відчуваєш прямо зараз, що ти хочеш до мене в роботу, в менторство або на консультацію, під цим відео є посилання, де ти можеш це зробити. В більшості випадків, коли я з цим працювала, ми доходили до того, що жінка хоче цих стосунків. Ми розмотували клубок всіх страхів, які були на це нанизані, які не давали йти в чуттєвість, в емоційну сферу. І з моменту закінчення роботи жінку нарешті починали цікавити чоловіки. Там з'являлося менше страху і було більше цікавості. Тому, якщо гарно попрацювати, <laughs> можна дійти до того, що чоловіки вам також сподобаються. Але насправді в сучасному світі для чоловіків нівелюється роль жінки, для жінок нівелюється роль чоловіка. І тому я думаю, що ми семимильними кроками летимо у еру самотності. Це сумно. Це сумно. Я вже не один вебінар про самотність записала для дівчат.
І інколи я його проводжу, тому слідкуйте за моїми соцмережами, обов'язково ви не пропустите наступний. Для того, щоб могти в самотності взяти ресурс. Але потрібно розуміти, що людина, вона все одно парна істота. І в Біблії не дарма писали кожній тварі по парі. А вже ж ніхто не каже йти в стосунки зі страху, з дефіциту, з потреби задовольнити потреби батьків, або не бути осудженою суспільством, що ти не народила, або не вийшла заміж, або боїшся бути похованою в весільній сукні. Про це я також просто пост прочитала, <laughs> sorry за такий приклад, але дівчина сміялась і казала: я вас прошу, якщо я помру, то, будь ласка, не ховайте мене в весільній сукні. І от знаєте, коли навколо стільки факторів, які дають тобі змогу від цього відмовитися і виправдати небажання займатися сферою стосунків, то дуже легко піддатися під це і не йти щось з цим робити. А більше ще, знаєте, розчарування трапляється там, коли ти виходиш на ринок стосунків, а тобі назустріч просто табунами пруть дуже дивні чоловіки з дуже дивними повідомленнями. Ну, ми їх в своїх ком'юніті називаємо мудаки, пробачте. Нормальні чоловіки, які дивляться це відео, я вас дуже люблю. <laughs> Ну, я дуже-дуже класно ставлюся до чоловіків. Але, а вже ж, в той же час у мене є і кардинальна позиція до чоловіків, які ображають жінок. Так от, навіщо нам, незалежним жінкам, чоловіки? Якщо б я тут жартувала, я б говорила про те, що для того, щоб обрубувати нам крила, зменшувати наші бажання, говорити, що ми зажрались, меркантильні і взагалі, типу, сидиш у мене тут на шиї. Але насправді жінка в стосунках, до речі, дуже часто пишуть, що без стосунків я можу заробити більше грошей, ніж в стосунках. Якщо у вас правильні стосунки, ви завжди зробите більше, ніж без них. А вже ж, якщо ти в токсичних стосунках, то там немає змоги нормально робити бабло, тому що ти постійно будеш виснажена. Але якщо в тебе поряд зрілий, надійний партнер, він для тебе створює базу безпеки і надійності. І навіть якщо ти купила квартиру, заробляєш нормально, в тебе є машина, і навіть якщо ти вирішила, що ти сама народиш для себе дитину, я чомусь на цьому моменті так видихаю, знаєте, я тут зловила себе на думці, що в мене тут якась важкість в цьому питанні, тому що я з повагою ставлюся до жінок, які вибрали ростити дитину самі і були вимушені розвестися, тому що поряд була не та людина, але все-таки ростити дитину вдвох — це, дівчата, набагато простіше. Я працюю з жінками, які розвелися, які хочуть заміж, у них ще є дитина, їй ще треба працювати, при цьому ходити на побачення, мати змогу цю дитину кудись діти. Ну, якби це не гарно не звучало, та? Але ви розумієте, що це завжди складно. Весь тиск навантаження перекидається тільки на жінку в такому випадку. І, в принципі, наше буремне життя, воно дуже складне. І хто такий подоросліший, має достатній досвід життя в цьому світі, Ну, я так беру дівчаток під 40, давайте, як я. Ми розуміємо, що чомусь легше не стає. Якщо ви помітили, та з кожним роком не стає легше. Хотілося б, звісно, щоб ставало, але навколишні події, вони стають складнішими. Турбулентність ринку праці, турбулентність взагалі цінності грошей. Дуже багато зовні відбувається подій, від яких хочеться просто заховатися в якийсь свій світ і туди взагалі не виглядати. Так от, на оці зовнішні події вам і потрібен чоловік. Тому що жінка, вона дуже класно справляється з внутрішнім в сім'ї, вона дає своєю енергією, своїм станом відчуття в сім'ї щастя, радості, такого вашого світу, в якому вам всім буде комфортно. А чоловік закриває від зовнішнього світу кордон вашої сім'ї і захищає вашу сім'ю від впливу зовнішнього світу. То ви всередині створюєте затишок, а він ззовні створює безпеку. А виходить, що коли ти одна, то ти і всередині створюєш, інколи не хватає на затишок, до речі, всередині, тому що доводиться для того, щоб вибудовувати оцей зовнішній кордон, міцний навколо вашої сім'ї, навколо тебе, щоб все це пробудувати, реально потрібно жінці набагато більше сил. І в тебе вже не так багато часу залишається на внутрішній затишок, на відчуття себе, на те, щоб якось взагалі порефлексувати, розслабитися, тому що ти завжди повинна боротися з вітряками. І ось на оцей бар'єр захисту від зовнішнього впливу в вашу сім'ю є чоловік, який створює міцний захист, і ти вже в цьому захищеному просторі можеш розслабитися, бути більш жіночною, змогти, до речі, більше, тому що ресурсу в тебе стає набагато більше, бо ти вже не тримаєш цей зовнішній кордон. Якщо є така безпека, народити дитину і вже потім разом ростити цю дитину і це навантаження розподіляти також. Тому чоловік – це по факту ваша міцна опора безпеки і захисту від зовнішнього впливу, в якому жінка може розслаблятися і бути жінкою. І не бути, знаєте, завжди, коли ти одна, ти завжди в такому стані трішки небезпеки від зовнішнього, да? Що щось може трапитися, вдруг я не справлюсь. Тобто там багато страхів, багато тривоги. Ти відчуваєш, що ти наче як не захищена, а вдвох завжди простіше вирішувати питання. Тому, дівчатки, як би ми не хотіли нівелювати задачі чоловіка в нашому житті, як мінімум, це нерозумно. Тому що якщо в цьому світі є чоловіки і жінки, і якщо вони створені як парні створіння, то значить ми потрібні одне одному. Ну, дуже нас заплутали, дуже крута стратегія, якщо там вірити теорію заговору винищення населення, да? Налаштувати нас один проти одного, замість того, щоб налаштувати нас і повернути один до одного обличчям, і показати, як же цінні ми один одному. І як багато ти, чоловік, можеш зробити, коли поруч є жінка, і як багато ти можеш про себе дізнатися, жінко, коли поруч є чоловік.
Тому що відображення тебе в чоловікові дає тобі можливість бути от прям наповненою собою, жіночною, жінкою з великої букви. Тому що він, коли дивиться на тебе, захоплюється, коли ти щось робиш, ти робиш для нього. От навіть, дівчата, згадайте, дуже часто жінки, коли в стосунках готують набагато більше, набагато більше в них з'являється оці таке бажання щось зробити для нього, да? Тобто жіночі справи. І коли ти одна, знаєш, там салат нарубила, быстро пішла поїла, там нет времени. Задумайтесь про це, проаналізуйте своє життя у парі і життя без пари. І, можливо, ви знайдете свої особисті причини бути у стосунках і свої особисті причини все-таки розпакувати свій страх, подивитися туди і піти на цей ринок стосунків. Бо саме через партнера ми відображаємося, і ми можемо без партнерських стосунків однозначно ми не можемо дослідити себе і своє життя так якісно, як в партнерських стосунках. Тому що саме партнер буде бити вам в болючі точки, щоб ви на них звернули увагу і подивилися такі: ага, а отут у мене ще недосліджена я місцина. Піду-ка я до Іри в терапію. <laughs> Приходьте, якщо посилання тут. В процесі партнерському ви однозначно можете стати більш об'ємною особистістю для себе, більш цікавою і дослідити себе. Але я кажу про здорові стосунки, а не токсичні, де вас насправді намагаються зменшити, контролювати, пересадіть за борщі і не розуміють, не чують і не хочуть цього робити. Я кажу про щасливі стосунки, про стабільні стосунки, про зрілі стосунки. І сподіваюся, що це відео побачать саме ті, для кого воно буде мати вагу і значення. Дуже дякую вам за увагу. Підпишіться і обов'язково поставте лайк.